Чай. І так, доброго дня всім. Сьогодні прийшла чергова посилка з Китаю з ем пе три плеєром і брелочком. І так, почнемо розпаковочку. От в такому у нас пакетику. Вроді би цілий, не скривався, не відкривався. Зараз подивимося, що у нас там є. О. В пакетику з паперушка у нас коробочка. От зразу брелочок. В такому от форм-факторі, типу кредитної карточки, написано дев'ять в одному. Навіть з інструкцією на китайській мові. Ну, штучка, в принципі, цікава. Як на мене, трошки безглузда. <laughs> От. Огляд її зробимо трошки пізніше. Так, в коробочці ем пе три плеєр. Замовляв зразу з картою пам'яті, так як карта пам'яті і взагалі будь-яка пам'ять в цьому ем пе три плеєрі відсутня. Карта пам'яті на два гігабайти. І так, що у нас в комплектації? Наушники. Як більшість пише і по оглядах, що їх зразу можна в смітник. Зарядник, шнур. Зарядник у нас